Поділюся з вами фішечкою, можливо, ви не знаєте, або у вас случилась така ситуація, що не їде трицикл. У вас включене зажигання, ви їхали, їхали, приїхали, і у вас случайно в сумці нажався оця от молнія посередині. Один раз вона там кляцнула, в сумці щось там нажалося. Ви вставляєте ключ, включаєте зажигання, табло засвічується, все нормально, можете їхати. Знімаєте з паркінгу, а воно не їде. Дзвонять: "Максим, що случилось? У нас не їде трицикл, поламався". І починаємо ми розбиратися. А все просто. Ви виключаєте зажигання, берете пульт і знімаєте його з сигналізації, відкритий замочок. Нажимаєте на нього два рази, і у вас виключається безключовий доступ. Вставляєте ключ в замок зажигання і можете собі спокійно їхати далі. У вас просто в сумці нажався безключовий доступ. От і все. Знімаєте два рази на закритий замочок, і ваш трицикл їде далі.